Друзі, всім привіт! З вами Канонік, радий вітатись на своєму каналі. І сьогодні в відео буду відкривати контейнери вболівальників, які можна було отримувати у івенті за перегляд трансляції турніру Blitzmasters Протистояння, яке відбувалося 4 дні. 2 дні це груповий етап і 2 дні фінальний етап турніру. За кожний перегляд давалися монети вболівальника. Загалом їх можна було отримати 1500. І за ці монети була пропозиція або купити контейнер вболівальника, або прийняти участь у розіграші контейнерів уболівальника. Загалом я, на жаль, не отримав повну суму в 1500 монет у зв'язку з тим, що в суботу 9 числа у мене в трансляції відбувся збій, і мені буквально не хватило 10 хвилин, щоб отримувати повну суму монет. Здається, це було 450 за перегляд цієї трансляції. Тому в мене за результатами всіх 4 днів вийшло 1455 монет. І зараз буду відкривати контейнери, подивимося, що мені випаде. А перед началом перегляду пропоную всім підписатися на канал, поставити вподобаєчку і також залишайте свої коментарі під цим відео. Ну що ж, друзі, поїхали. Відео я записав раніше, саме відкриття коробок, тому що коробки були до 10 години сьогодні, 11 березня. Ну що, поїхали, перша коробка. Сертифікат, досвід, кредити і преміум аккаунт. Буст на досвід та кредити. Друга коробка. Третю коробку відкриваємо. Сертифікат на досвід, частина на танк Super Hellcat, бустер вільного досвіду і кредити. Так, четверта коробочка, сертифікат на досвід, бустери, преміум аккаунт і аватар. Так, щось сипе дуже жадно. Бустер на досвід та кредити.
Так, досвід. Ой, бустер кредити та досвід. Що у нас далі? Сертифікат на досвід, буст вільного досвіду, кредити. Так, кредити, буст на кредитів. Хотів би зазначити, що в цих коробочках, скоріш за все, найнепримітніші чи найменш значущі подарунки, чи як це сказати, чи вміст контейнерів самий-самий такий. За попередні трансляції, здається, я кожного разу отримував танк як мінімум або частини до нього. І, значить, в мене залишилося невикористані монети, і я вирішив пограти у гру, у розіграші контейнерів вболівальника. Зараз подивимося, що з цього вийшло. Фрагменти 500, це дуже непогано. І друга моя спроба — це срібло. Так, вільний досвід. Ось так, друзі, результати відкриття моїх коробок і моєї гри. Насипало дуже погано, дуже ВГ в цьому році зажало подарунки для своїх гравців. І я б сказав, що за весь період, скільки я граю у WoT, це були самі, самі погані контейнери вболівальника, які я відкривав. І, друзі, щоб зробити порівняння, що вигідніше було або відкривати контейнери, або грати у гру на відкриття контейнерів, мій соклановець скинув мені відос, в якому він відкриває саме, точніше, він грає в гру на відкриття контейнерів вболівальника. І ми зараз це подивимось.
Що ж, друзі, дякую соклановцю Гобліну за те, що надав можливість провести порівняння, що саме вигідніше було і куди вигідніше було вкладати монети вболівальника. Отже, йому випав камуфляж, контейнер з обвісом, вільний досвід, буст на золото, кредити. Так, фрагменти. Знову кредити. Залишилось 990 монет. Камуфляж. Поки що не відкрита жодна з коробок. Не випала жодна з коробок вболівальника. Фрагменти. Так, залишилося 4 слота. Випадає контейнер з аватаром. Так, вільний досвід. І буде зараз останній прокрут. Як бачимо, до останнього разу не випав жоден з контейнерів. І випадає контейнер з 5 контейнерами вболівальників. Випадає слот з 5 контейнерами вболівальників. Все, залишається 80 монет вболівальника, які вже нікуди не впихнеш. І зараз він відкриє свої контейнери, подивимося, що в нього випаде з 5 контейнерів. Аватар. А, це він відкрив обвіс і аватар. Тепер відкриває контейнер вболівальника. Буст на кредити і самі кредити. Аватар, буст кредити і срібло. Сертифікат на досвід, буст вільного досвіду, камуфляж. І кредити, здається, були буст і кредити. Так, ну щось слабо, слабо. І це, здається, все. Отже, Як бачимо, друзі, з гри на контейнери з цього казино випало лише 5 коробок вболівальника. І з цього можу зробити висновок, що вигідніше було б купляти відразу контейнери вболівальника, оскільки з них сипало набагато щедріше. Особливо це стосується бустерів на вільний досвід. Ну що ж, таке вийшло в нас відео. Я вдячний Гобліну за те, що надав можливість і прислав мені своє відео відкриття, точніше, гри на контейнери вболівальника. Також, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписується, хто переглядає відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчку, підписуйтесь на канал, заходьте, обов'язково переглядайте, будуть нові відео. А я всім вдячний, всім гарного дня, вечора, ранку, незважаючи на те, коли ви дивитесь це відео. Всім миру та добра. Радий був всіх вас бачити. До нових зустрічей. Па-па.